Привіт! Сьогодні розкажу, як на Пежо 207 на двигуну ЕП6 зняти ось цей моторчик. Я зняв кришку, оскільки я хотів подивитися, що тут робиться. Деякі говорять, що кришку можна не знімати і так можна достати сюди той моторчик. Звернемо увагу, що є три болтика, які потрібно відкрутити. Це ось такі болтики. Така зв'язочка. Тут потрібно ось таку зв'язочку Т-27. Откручуємо три болтика. Потім ззаді на моторчику є такий шестигранник. Ми вставляємо тут ось такий шестигранник. Зараз скажу який. 4 мм. Да, такий шестигранник вставляємо. Ось сюди ззаді. І беремо, крутимо і моторчик викручуємо. Крутимо і викручуємо, і моторчик виходить. Тільки так його можна витягнути. Тянуть, може тягнути, не знаю, чи вийде, але потрібно його викручувати, і моторчик виходить. Все, ось така інструкція по зняттю цього моторчика.